Доброго вечора!
Доброго вечора! Ми з України!
Ми з України!
Я відчиняла вікна, я дихала серпнем і дивилась на зірки півроку війни. Минула весна.
Розвивати дух поваги до лісу у всіх школярів, аби виростити свідоме майбутнє нашої країни.
Вашій увазі виставку досягнень учнівського лісництва сезону. Учнівське лісництво – це потужна сила у формуванні справжніх природолюбів.
Сарненського району Рівненської області. До вашої уваги пропонується короткий виклад змісту наукової роботи на тему «Флористична структура».
Лісова герпетофауна околиць села Тинне Сарненського району Рівненської області.
Доброго дня, шановні члени журі. Я Хомяк Денис Анатолійович, вихованець Вовковиївського учнівського лісництва Діброва державного підприємства.
Доводять, що ні фіналіс, адже у єдності наша сила.
Все буде ліс!
Все буде Україна!
Слава Україні! Героям слава!